Каже Павел, посланник євреям у десятій главі. Ану припомніть пережі дні, коли ви були просвіщені, і як ви видержали великий подвиг страданий, та й самі ви були між тима поношеннями і скорбями, служа зрелищем для других, або й приймає участь у других, находящих в такому стані. Ібо ви і моїм узам терпіли, і розкрадання імення свого прийняли сте з радостю, обкрадували вас, грабили вас. А ви б то приймали з радостю, знаючи, що є у вас на небесах намного більше ліпшое имущество, не переходящее, чим то, що до вас грабанули грабителі у всьому світі. І вдруг ми з вами видимо, що сьогодні на наших очах граблять наші храми, нападають на храми і збивають священників, а потім тих ізбитих іще в суд тягнуть. І каже Павел, я був з вами, я то видів. І коли вас грабили, а ви не дуже плакали. Почому? Грабителі що можуть грабанути від православних християн туй? Украсти машину, захватити дом, захватити церков. Вот що значить десята глава послання к євреям Павла у тридцять четвертому віршові. Ви і моїм Христовим узам сострадали, як мене судили незаконно, як я терпів Іуду предателя і розхищення імення, грабеж вашого імення ви прийняли з радостю, бо ви знали, що главний наш маєток у православних християн на небі, оттуда вкрасти не можна, там міль не проїдає і проценти не пропадають. І прописка наша в книзі жизни на небі. І так каже Павел, не оставляйте вашої віри і уповання вашому, котрому предстоїть, чекає великое благодатное воздаяние, великі небесні дари. Но терпіння треба вам, щоб ви, ісповнивши волю Божу, получили обіщаноє. Ібо ще немного, зовсім немного, і грядущий Христос прийде і не задержиться.
Праведний вірою жив буде. Вот формула життя православних християн. І то, що ми робимо, робимо з вірою, з надією на те, що Бог всі наші подвиги духовні восприйме, а в вічності нагородить нас радостю. Каже Господь у Євангелію сьогодні: я прийшов призвати не праведників, но грішників на покаяння. Вот почему у нашій церкві є люди, котрі лікуються. І якщо хтось із нас ще слабий, апостол Павел каже, приймайте його без спору мнення. Не спорте, приймайте, уж прийшов уже до вас, він одорвався від сатанінського світа. Ведь там телевідення, преса, інтернет так обробляють, що навіть самий сильний деколи паде і як у тлумі, як збитий з толку, не знає, куди йти, що робити. Вот почему сьогодні ми кажемо: Господи, благослови нас, щоб ми ніколи не боялися, що нам угрожаючі наші опоненти, так і скажемо культурно, не скажемо, як у Біблії написано, розбойники і грабителі. Наші опоненти граблять много з нашого, угрожають нам, а ще попробуємо десь ми мало захищати себе, да ще вписують нас у число ворогів і судять. Лем угрозами ми їх заборонимо, ми приймемо закон, а по закону всіх їх закриємо, а всіх розженемо, а всі храми заберемо. І кожний день ми то слухаємо, і тоді читаємо апостола Павла к євреям. Ви, коли вас грабили, забирали земное имущество, каже Павло, ви радувалися і особливо не падали духом, бо главне имущество православної церкви на небі. Господи, благослови нас, щоб сьогодні у преддверії великого праздника Крестопоклонної неділі і Благовещення Пресвятої Богородиці, щоб ми способні були достойні тепер уже третій тиждень поста, маючи уже як опит свій, були б ми способні, були б способні православне учення церкви розуміти, осознавати, хто нас призвав, куди нас призвав, де наше главне имущество, багатство на небі, і що би ми тут на землі не мали, ніколи не треба думати, що заберуть і все. Колись армянський патріарх у Єрусалимі витіснив православного патріарха, хотів благодатний огонь прийняти, а благодатний огонь не зайшов на нього, а православного виставили вон перед храмом, і вдруг нека молнія вдарила в стовп, І небесний благодатний огонь зайшов на свічки православного патріарха. В любому случаю ми представники тої церкви, де є спасіння. І ви всі святії, моліть Бога за нас, щоб ми тут, перебувая з Господом, були б ми мудрі, уважні і пам'ятали наставлення апостола Павла к євреям в десятій главі, всім дома прочитати хоч по два рази, щоб урозуміти, що Бог мудро веде нас і тут на землі наповняє нас через нашу віру або в, в награду нашої віри многими радостями духовними, многими успіхами духовними, духовними возрастаннями, а в вічності і наслідієм у Царстві Божієм. Амінь.